Мене звуть Роман, я технічний директор компанії NeoSmart. Ми понад 10 років працюємо в галузі автоматизації офісів, тому вирішили створити WorkWell Hub. Він встановлюється за 5 хвилин, не потребує ремонту чи особливих навичок, а головне, дає змогу отримати додаткові 10-20% прибутку під час роботи офісу, в якому працюють люди. Зараз я розповім, як це працює. Вводимо логін та пароль, щоб потрапити до системи. На екрані відкривається вся інформація за сьогодні. Зверху ми бачимо три основні показники, на які варто звернути увагу. Індикатор здоров'я відображає якість умов праці. Щоб було зрозуміло, 100% означає, що працювати суперкомфортно, співробітники демонструють максимальну продуктивність, а 0% – це жахливі умови, в яких неможливо перебувати та працювати. Продуктивність показує, наскільки ефективно працюють люди. 100% буде, коли персонал приходить вчасно та працює повний робочий день. Як тільки падає дисципліна, показник буде знижений. Економія відображає раціональність використання опалення, охолодження та електроенергії. Нижче наведені подробиці у вигляді інформаційних повідомлень та графіків. Сьогодні показники хороші, тому немає сенсу розбиратися докладніше. Давайте краще знайдемо дні, коли буде не так все добре. Для цього відкриємо історію за місяць. Кожен день представлений у вигляді трьох кілець, які ми розібрали на початку ролику. Якщо параметр не в нормі, він позначений помаранчевим або червоним кольором. Якщо підвести курсор миші, можна отримати більше деталей. Давайте відкриємо цей день. Тут явно є проблеми. Є попередження, що спостерігаються проблеми з якістю повітря. Що це означає? Людина вдихає кисень і видихає вуглекислий газ. Якщо приміщення погано провітрюється, то згодом кисню буде мало, а вуглекислого газу багато. Мозок біологічно переходить у режим енергозаощадження, падає концентрація, виникає почуття сонливості, починає боліти голова. Науково доведено, якщо показник вище 1000 одиниць, людина втрачає до 30% концентрації. Подивіться, о 12 годині показник вище за норму. Якщо в офісі працюють програмісти, проєктувальники, дизайнери, інженери, ви втрачаєте гроші. Погане повітря – це як поганий бензин для вашого автомобіля. Двигун глухне і не розкриває свого потенціалу. Якщо ви орендуєте офіс і помітили таку проблему, то швидше за все орендодавець економить на вентиляції. Щойно проблема буде виправлена, ви одразу отримаєте більш енергійну команду.
Погляньмо на цей графік. Тут видно моменти часу, коли комп'ютери співробітників були увімкнені. Робочий день розпочався о 9 ранку, і тут добре видно, хто спізнився. Видно, хто працював менше ніж 8 годин. Ви щиро здивуєтесь, якщо помітите, що ваш персонал працює на 5-10% менше, ніж розраховуєте. А ось ще один випадок, тут забули вимкнути комп'ютер, і він пропрацював всю ніч. Крім фізичного зносу, це тягне за собою споживання до 50 Вт на годину. Якщо таке відбувається регулярно, всього один комп'ютер може витратити 15-20 кВт щомісяця, а 5 комп'ютерів – 100 кВт. Цим грошам можна знайти більш гідне застосування. Ще один важливий параметр – це вологість або кількість води у повітрі. Низька вологість сприяє поширенню вірусів. Коли вологість у нормі, то віруси та бактерії осідають разом із частинками вологи та менше циркулюють у повітрі. На графіку все добре, але коли показник впаде нижче 40%, варто почати переживати. Хворий співробітник із високою ймовірністю заразить всю команду. Багато хто візьме лікарняний, і ви знову втратите гроші. Найдешевий зволожувач вирішить проблему, а система проконтролює, щоб його не забували вмикати кожен день. У хаб вбудований і датчик температури, але він розкриває свій потенціал завдяки алгоритмам, які ми розробили. Не секрет, що висока чи низька температура може спричинити дискомфорт та знижувати продуктивність. З іншого боку, температура може сказати багато про кліматичну систему. Постійні стрибки температури означають, що співробітники часто відкривають вікно. Взимку у ці моменти ви втрачаєте гроші, оскільки нагрівання приміщення потребує значної енергії та витрат. Часто проблема вирішується купівлею терморегулятора, який окупить себе у перший тиждень роботи. Давайте вивчимо цей графік шуму. Погодьтесь, що сконцентровано працювати складно, коли любителі побалакати порушують робочу атмосферу. Поглянувши на цей графік, лише за одну секунду зрозуміла вся картина за добу. Хаб обладнаний інфрачервоним передавачем, який може керувати майже будь-яким кондиціонером.
Це, по-перше, дуже зручно, тому що ви можете з будь-якої точки світу задати бажану температуру. І крім цього, ви отримуєте комфорт та енергозаощадження. Налаштуйте автоматичне увімкнення кондиціонера за півгодини до початку робочого дня, і співробітники одразу розпочнуть роботу в комфортних умовах. Або налаштуйте автоматичне вимкнення наприкінці робочого дня, щоб ніхто не забув це зробити. Такі прості автоматизації допомагають економити без шкоди і отримати високий рівень комфорту. Якщо ваш бізнес передбачає філії, магазини, шоуруми, то подумайте, як зручно аналізувати та порівнювати. Чому київський офіс працює краще чи гірше, ніж харківський? Чому співробітники з Одеси постійно спізнюються? Чому в дорогому бізнес-центрі якість повітря нижча, ніж у старій будівлі, оренда якої в два рази дешевше? На ці питання відповість WorkWell Hub. Наша компанія займається автоматизацією понад 10 років. За цей час ми зробили понад 200 об'єктів різного рівня складності та призначення. Це розумні будинки, котеджі, таунхауси, інтелектуальні офіси, автоматизовані лінії виробництва та багато інших проєктів. Ми з радістю допоможемо зробити ваш бізнес кращим.